Рексик. Велика книга пригод. Невидимий собака. Герої цієї історії: Кури, вуж, Рексик, свинка Бальбіна, півень, кіт Мурчислав, Азор, кінь Маврикій і корова Красуля. Це була пречудова прогулянка. Рексик і Азор весело йшли лісовою стежкою. Дорогою поїли трохи ягід, а зараз ласо дивилися на кущі малини, що дозрівала на сонці. Ах, вона смачнюща, зітхнув Рексик. Шкода, що ці кущі такі колючі. Недалеко від них у траві щось ворухнулося. Песики зупинилися. Поглянь, шепнув Азор. Це хвіст. Такий довгий. А де ж собака? Не бачу, розгубився Рексик. Це сам хвіст. Собака невидимий. На подвір'ї зібралися тварини і зацікавлено слухали історію Рексика. І як ти кажеш, він виглядав? Розпитувала корова Красуля. Довгий, трохи блискучий, сіро-зеленого кольору. Збуджений Рексик намагався якомога точніше описати хвіст невидимого собаки. А звідки ти знаєш, що це був невидимий собака? Запитав Мурчислав. А може, це кіт? У мене також довгий хвіст, гордо сказав він. І в мене, додала кішка мама. Якщо уже про це зайшла мова, то мій хвіст також довгий і блискучий, похвалився кінь Маврикій. Але зеленастий маю тільки я, скрикнув півень. Це точно був хвіст зачарованого невидимого півня. А може, курки? Образилася куткудачка. Мій хвіст теж нічого собі. Але це був справжній хвіст, необачно сказав Рексик. Не такий, як у вас. Ова, то наші хвости не справжні, розлютилися кури. Ти диви, не терпітимемо такої зухвалості. Кури образилися й пішли геть. Нам просто треба піти в ліс і на власні очі побачити цього невидимого собаку, запропонувала свинка Бальбіна. Або кота, муркнув Мурчислав. Або коня, додав Маврикій. Або півня, наполягав півень.
Побачити когось, хоч ким би він був, закінчила суперечку свинка. Я принаймні знаю, що це не свинячий хвіст, бо в свиней він рожевий і закручений. Отже, усі пішли в ліс. Рексик і Азор очолили експедицію. Вони зупинилися біля кущів малини і напружено вдивлялися у траву. Він був тут, шепнув Азор. Тсс. Тварини завмерли. Навіть півень не зірвав малину, що висіла просто біля його дзьоба. І тоді вони побачили той хвіст. Це гадюка! Крикнула перелякана кішка мама. Тікаймо, вона кусається і дуже небезпечна. Закричали тварини. Ми чули, як Адамчик читав про це у книжці. Спокійно, крикнув мудрий кінь Маврикій. Це ніяка не гадюка і не невидимий собака. Це змія. Змії кусаються, шепнув Мурчислав. Але не ця. Зрештою, спитайте у неї самі. Впевненість Маврикія усіх заспокоїла. Ви, вибачте, тихо почав Рексик. А ви хто? Я вуж, відповів плазун гарним глибоким басом. Можете не боятися, я нікого не вкушу. Я виповз погрітися на сонці. То ви любите сонце, як і я, зрадів кіт Мурчислав. А воду полюбляєте? Запитала качка-крячка. А тож, я дуже люблю плавати, замріявся вуж. А на дерево можете вилізти? Вирішила дізнатися кішка мама. Буває, усміхнувся вуж. Мої екзотичні родичі живуть на деревах, але мені більше подобається земля. Ви такий милий, мовила корова красуля. Із цими плямками на голові виглядаєте дуже цікаво. Приємно було познайомитися. Ми ще не раз зустрінемося. До побачення, сказав вуж і зник у траві. На подвір'ї ображені кури сиділи біля криниці. Індик Ізидор також був ображений, бо йому ніхто не сказав про експедицію в ліс, тож він знервовано гелготав.
Вибачте, я не хотів вас образити, сказав Рексик. У вас гарні і найсправжніші хвости. А там у лісі це був не невидимий собака. А що, невидима курка? Закричала куткудачка. Ні, це був цілком видимий, дуже чемний, вихований та милий вуж. Ага, мовили кури. Чемний, кажеш, Рексику. Тепер це рідкість. Це нам подобається. Пожежа. Герої цієї історії: Адамчик, Рексик, зайчики, тато Адамчика, свинка Бальбіна, курка Куткудачка і кінь Маврикій. Світало. Рексик неспокійно совався на своїй підстилці. Йому снилося, як він мандрує знайомим лісом, який раптом спалахує вогнем. Полум'я охоплює високі стовбури сосен, гілки молодих берез, листя дубів скручуються від жару. Нажахані птахи, сарни, зайці й білки щодуху тікають. Рексик ціпеніє від шоку, зіщулюється від гуркоту дерев, які падають. Через цей гуркіт він врешті прокинувся. О, як добре, що це був тільки сон, подумав песик із полегшенням. Рексику, чому ти сьогодні такий сумний? Запитав Адамчик. Рексик мляво помахав хвостом. Якби ти знав, які жахіття мені снилися, зітхнув песик. Піду прогуляюся, щоб усе забути. Ходімо на прогулянку, сказав Адамчик, ніби вгадуючи думки Рексика. День був дуже гарний. Адамчик жваво крутив педалі свого нового велосипеда, а Рексик намагався не відставати. Вони їхали до лісу. Там було зелено, гомінливо й гарно, як завжди. Усе гаразд, зрадів Рексик і вже хотів радісно загавкати, коли відчув слабкий підозрілий запах. Щось, мабуть, горіло. Рексик різко кинувся у той бік, звідки долинав запах, а здивований Адамчик поїхав за ним.
На краю лісу тліло велике багаття. Подуви вітру розпалювали гілки дерев. Поблизу нікого не було. Хто ж це додумався розпалювати багаття біля лісу? Обурився Адамчик. Треба його якомога швидше загасити. Я поїду по тата. І помчав велосипедом додому. Під високим дубом Рексик помітив двох зіщулених малих зайчат. Вони чекали на маму. Я відведу вас у безпечне місце, сказав песик. А дорогою попереджу звірів, щоб були обережними. Упевнившись, що зайченятам уже ніщо не загрожує, Рексик побіг назад до вогнища. Полум'я палало, можливо, навіть трохи сильніше. Здалеку песик побачив свинку Бальбіну, яка гуляла полем. Ходи сюди, негайно! Гукнув він так голосно, як тільки міг. Що трапилося? Запитала задихана Бальбіна. Ти не бачиш? Вогонь! Маємо зупинити його, щоби він не розгорівся. Будемо копати довкола вогнища, оточимо його ровом. Ти ж дуже гарно риєш землю, переконував свинку Рексик. Не марнуючи жодної миті, вони взялися за роботу. Бальбінка вправно копала, а Рексик відкидав землю лапами, розширюючи рів. Нумо засипати пісок у вогонь, може, нам вдасться його прибити, мовив захекано Рексик. Повністю загасити вогнище у нас не вийде, відсапувалася Бальбіна, завзято риючи далі. Адамчик із татом його загасять, вони скоро сюди прийдуть, запевнив Рексик. Мені здається, я їх бачу, зраділа свинка. Маврикій дуже поспішає. Сподіваюся, вони привезли багато води, зітхнув Рексик. Я біг з усіх сил, пирхав мудрий кінь Маврикій. Бачу, і ви не сиділи, склавши руки. Мені здавалося, що цей вогонь ніхто не обкопував, дивувався Адамчик. Якби не цей рівчак, вогонь давно поширився б, підтвердив тато. Не злізай з возу, будеш подавати мені воду. Набираю бочці по пів відра, щоб не розхлюпати її марно, а я буду заливати вогнище. Бальбінка, Рексик і Маврикій дивилися, як тато Адамчика старанно гасить полум'я, а потім розкидає підгорілі гілки й попіл граблями, щоб переконатися, чи не тліє десь незагашена іскорка. Ми встигли, радів Адамчик. Ми врятували ліс від пожежі.
Лісова пожежа – це страшна річ, шепнув Рексик Маврикію. Звідки ти знаєш? Запитав Маврикій. Хіба ти її бачив? Можна і так сказати, загадково відповів Рексик. А що сталося із зайчатами? Хвилювалася на подвір'ї курка Куткудачка, слухаючи оповідь песика. Ти відвів їх до мами, Рексику? Звичайно, запевнив Рексик. Я попросив білку, щоб розповіла усім звірям про те, що небезпека минула. Минула, поки хтось знову не розкладе багаття біля лісу, зітхнув кіт Мурчислав. Батько Адамчика має поговорити про це з лісником, втрутився у розмову Маврикій. Якби не ніс Рексика, сталася би пожежа. Якби не мій сон, тихо прошепотів Рексик.